В День працівника соціальної сфери, який щорічно відзначається 6 листопада, у Берездівській об'єднаній територіальній громаді вшанували працю соціальних працівників теплими словами подяки та почесними відзнаками. Для них це перше святкування в статусі працівників новостворених державних установ. Так, територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг був започаткований рішенням Берездівської сільської ради у травні 2016 року. Перші кроки становлення, згадує його керівник, були нелегкими, але колектив впорався.
Усі ті негаразди, які ми з вами пережили разом, десь вчилися, десь били шишку, десь розбивали носа, але стали на ноги.
Соціальні працівники – професія особлива. Вона потребує величезного терпіння та доброго серця. Адже опікуватись доводиться людьми немічними, родинами, які потрапили в складні життєві обставини. Сільський голова, вітаючи соціальних працівників, висловив щиру подяку за самовіддану працю.
Ваша робота пов'язана з тією верствою населення, яка потребує найбільшої уваги, адже це люди похилого віка, одинокі, престарілі, інваліди, неблагополучні сім'ї і сім'ї, які опинилися в складних життєвих умовах.
До слова, у штаті територіального центру працює 21 соціальний працівник. Вони обслуговують 198 осіб, які проживають у 23 населених пунктах. Кожен з них піклується 11 підопічними з двох-трьох сіл. Кращих працівників на святковому заході нагороджували почесними відзнаками, а гарним подарунком до свята стали музичні вітання від вихованців дитячої школи мистецтв.